Усім привіт! Вітаємо вас на каналі! Літо в розпалі і, звичайно, дуже-дуже хочеться десь піти позагоряти. І я сьогодні знову вирішила сходити на Теремнівські ставки. Разом з вами трішечки подивимося, що тут робиться. Ось гляньте, які каченята тут покупалися, тепер вони трішки відпочивають. А ось там дві пливуть. Зараз 10 година ранку. Ось і вже з самого ранку дуже припікає сонечко. Так, сьогодні, напевно, буде зо 30 градусів. Ось я йду по цій доріжці, насолоджуюсь природою. Зараз десь там далі собі підберу якесь гарне місце та позагоряю. Ось отака тут вода, я зайшла трішечки ближче. Звичайно, що я не ризикну тут купатися, а ось полежати, позагоряти можна. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також ми є в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Заходьте та дивіться. Звичайно, ось зараз, наприклад, середина літа, і, звичайно, хочеться, щоб десь покупатися, позагоряти. І кожну якусь нагоду використовуєш для того, щоб десь сходити на пляж. Так, іду я по доріжці. Ось зараз підберу собі десь гарне собі місце і ляжу трішечки позагоряю. Довго часу в мене немає багато, а якусь годинку другу можна собі присвятити, щоб позагоряти. Сьогодні, звичайно, будній день. Глянемо, чи є тут люди. Так, бачимо, що є трохи людей, небагато. І щось сьогодні, не знаю чому, но не купаються люди. Можливо, водичка не дуже тепла. Друзі, насолоджуюсь, сиджу собі, загоряю. Ще взяла з собою ось такий йогурт, підкріплюсь трішки. Дивлюсь, що потрохи люди підходять. Хоча сонечко щось не дуже приховалося за хмари, але все-таки тепло. Гарний такий спокійний відпочинок. Друзі, а напишіть в коментарях, де цього літа відпочивали ви.
Бо за інформацією зараз на кордонах дуже великі черги. І ось цікаво, чи хтось із вас кудись їздив та де відпочивав. Добрий день! А ну, можна вашу рибку? Хочу просто цікаво, що тут що водиться.
Карась такий,
Ой-ой! Молодці!
линок такий.
Линок! Вже уха буде.
Та є карасі, линки, плотва, таке.
Клас!
Всяке.
Молодці! О, а кажуть, що тут це немає.
Як нема? Тут риби повно.
Є, все є. Ну, о, супер. Гляньте, о, які чудові соняшники тут в людей ростуть. Це просто супер. А там вдалині видно, що ростуть ще георгіни, оці такі квіти бордові, дуже гарні. Я їх теж дуже люблю. А ну йдемте далі, подивимось, що тут є. Це ж ліпіни, тут приватний сектор. Ось, люди посадили ось таку кукурудзу. Картопля, яка гарна тут в людей. Дуже гарне все таке виросло. А ну йдемте далі глянемо. О, бурячки, які господарі гарні. Все в них тут таке гарне росте. Кріп гарненький такий. Господарство таке. Гляньте, яке ось тут качаче царство. Бачите, скільки їх тут? Відпочивають в холодку і не втікають. Ух ви, качечки. І далі вони собі сидять. Навіть качкам гаряче, не хочуть вони плавати, відпочивають собі на бережку. Хочу пройти разом з вами на один із острівків, який тут є в Теремнівських ставках. Тут досить непогано загоряти, лежати. Тут таке більш місце, де зазвичай небагато людей. Ось і зараз тут, по-моєму, нікого немає. Ось такий острівок, тут є один грибочок такий. І ось тут можна собі лягти і загоряти. Тут навіть прикольно, бо видно весь ставок. Ось гляньте, яка краса. Вода, звичайно, така мутновата. Я, напевно, не рискую в такій воді купатися, а ось позагоряти тут можна. І вид отакий всього ставка.
Сьогодні щось лебедів не видно, напевно, гаряче, то вони десь заховалися. Тільки качки плавають. Ой, які качечки попливли собі. Краса яка, так? Дивіться, я насолоджуюсь цією красою. Які гарні види тут, спокій, просто супер. Так що рекомендую вам, якщо ви не маєте як поїхати ні на які закордонні відпочинки, можете відпочивати в Теремнівських ставках. А головне, щоб був гарний настрій. Як і минулого разу, чистенькі мусорні відра тут, чистенько все, немає ніде, нічого не валяється, все прибрано. Щось заховалось сонечко, тому, напевно, сьогодні вже загоряння моє буде завершено. Хлопці загоряють, дітки купаються в воді, але на вулиці все-таки досить тепло, не холодно. Людей трохи є, в основному зараз діти багато, тому що сьогодні будній день, з собакою гуляють. Напишіть, будь ласка, свої враження, як вам Теремно, Теремнівські ставки. І нагадуємо вам, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк та прокоментувати. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Всім дякуємо за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі!